Тримайся, моя рідна Україна, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни. Якщо ми з Богом, що нам вороги? Тримайся, не, сій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по світу, мільйони в тебе дочок і синів. Гуртуються у горі діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам, І перемога вже на виднокрузі. Бознаме Бог іщезне злого плану, не здайся, моя рідна Україну, не смів клонятись люті силі зла. Лиш перед Богом падай на коліна, просив прощення, миру і добра. Просімо українців всього світу, просімо у Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили стояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня, щоб взяв Господь під Божу охорону, країну нашу, зболену в сльозах. Щоб ворогам свою дав перепону, Щоб зрештою закінчився цей жах. бо завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач, помножмо всі зусилля та благання. Скажімо кожен, Господи, пробач, Щоб відродилась ненька Україна, щоб у стократ прекрасніша була, що знав весь світ, вижнісінька країна, що знав ми Бог, Бог миру і добра.